Вітаємо, шановні! Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. Вітаємо вас сердечно на каналі BULATOCHKA polska. І сьогодні ось такий приємний огляд з одного боку, ну а з іншого не дуже. Але зараз ви все самі дізнаєтесь чому. Дивіться, сьогодні ми знімаємо крайній мотоблочок Мотор Січ для нашого підписника. І це приємно, тому що саме цей мотоблочок поїде для Миколи Володимировича і поїде він на Житомирщину. Ну а чому я кажу, що крайній? Тому що завод на деякий час поки припиняє виробництво мотоблоків Мотор Січ. Ми маємо надію, що завод буде виробляти, і ми, шановні, і вам, і всьому світу покажемо, наскільки надійні ці мотоблоки, але поки так. І за цей час, поки у нас були мотоблочки Мотор Січ, ми готували альтернативу. У нас тепер є гібридні мотоблоки, є можливість з водяним охолодженням і, звісно, мотоблоки weima DELUXE. Мотоблоки, які зараз за допомогою КПП 4+2 мають можливість під'єднувати активну фрезу. Тобто альтернатива є. Але є це повноцінною заміну цих мотоблоків. Ми поки не дамо вам відповідь, але в кінці цього відеоогляду ви дізнаєтесь. Ну а сьогодні про гарне, про те, що саме цей мотоблочок буде відправлятись Миколі Володимировичу. Він є підписником. Наш менеджер звернувся, каже: Олександр, звертається підписник, хоче саме МБ-12ДЕ. Микола Володимирович, якби ви не були підписником, я б вам не запропонував цей мотоблок. Так як ви є підписником, ось ваш отаманіще, і мені приємно, що він поїде до вас, до підписника на Житомирщину. Давайте знайомитись з цим мотоблочком. Дивіться, мотоблочок за серце має потужний двигун від виробника weima 12 кінських сил. Відразу хочу сказати, що цей двигун йде зі з'ємним циліндром, оригінальна weima. Всі мені задають вопрос, який же він український. Шановні, дивіться, ось це все шасі зроблено в Україні. А навіщо видумувати велосипед, якщо завод weima виробляє одні, а можливо, можна сказати, і найкращі двигуни у світі, і їх встановлюють і на техніку Husqvarna, і на техніку Alco скрізь. Чому не використовувати ці двигуни, якщо в цьому поєднанні вони топчик і на гібридах, ну і, звісно, на weima. Тому, якщо мені хтось каже, що він не український, в нього все українське. І душа, і зроблений він, окрім цього двигуна. Ну, а двигун найкращий. Чому ж його не застосовувати? Надалі.
Двигун поєднується з коробкою від українського виробника Мотор Січ. Коробка, яка не має аналогів, тому що в неї стоїть повноцінний диференціал. 4 швидкості вперед, 2 назад, бортові редуктори. І зараз ми ці мотоблочки трохи порівняємо. Але ви вже розумієте, що, я думаю, альтернатива є, але повноцінного замінника поки нема. 12 колищатка, є можливість регулювання ширини колії. Дивіться, ось такі стоять догрузи, щоб збільшити ще вагу. Вага мотоблока 230 кг. Тут у нас іде вал відбору потужності, ось так. Вмикаємий, вимикаємий. Надалі йде ось таке кермо. Хочу сказати, на перший погляд, воно вже в такому старому дизайні. У мене було бажання оновити це все. Можливо, моя мрія, вона і буде реалізована, але час покаже. Але ось наскільки ж зручно тримати цей мотоблочок. Дивіться, ось так. Як один із підписників мені нещодавно сказав, каже, ось з керуванням цим мотоблоком він, ну, не гірше Мотор Січа, але каже, без, ну, це можна в ефірі, мабуть, сказати, без бутилки не обійтись. Тому що, каже, стільки рычагів, їх всі повинно нажати. Шановний, дуже легко, хочу вам сказати. Але у Мотор Січі тут взагалі все. Тобто швидкості збільшена, зменшена, він сам повертає, нічого не потрібно вижимати. Це, звісно, його велика-велика опціональність. І, на жаль, у цих мотоблоків цього нема. Навіть у гібридика для того, щоб його повернути, потрібно розблокування робити. Ось так. Ну а ми сьогодні про Мотор Січ. І саме для Миколи Володимировича це хвилинка, авторська хвилинка довіри його мотоблока Мотор Січ. Давайте ще серійні номери подивимось. Мотоблочок пройшов передпродажну підготовку. Ми влили моторні мастила в двигун 10W40, в редуктор 80W90. Ми встановили електрообладнання, все перевірили. Дивіться, що йде в комплектації. В комплектації йде від виробника weima і від нас особисто ось така лічка. Потім йде ось такий зіп, бонусна картка, подаруночок я потім вам покажу, тому що ви є нашим підписником. Ну, ось так, дивіться. Зараз мені хочеться трохи їх порівняти, тому що в мене виникло таке бажання і така можливість, так як Мотор Січ у нас крайній, і цей огляд буде називатись «А є альтернатива мотоблоку Мотор Січ», точніше, не альтернатива, а є заміна мотоблоку Мотор Січ. Давайте трохи зараз я порівняю. Дивіться, Двигуни, звісно, по надійності ми є офіційними представниками заводу weima. Можливо встановлювати weima, Лонсін, Грюнвальд. Зараз на всіх цих мотоблочках встановлена weima, тобто по двигунам, ну, однакові, надійність є. Надалі рухаємось. Дивіться, у weima з'явилась коробка 4+2. На Мотор Січі така сама коробка 4+2. На водяночках там взагалі є 6+2. Тут от 6+2. Тобто, казалось би, чим більше діапазон швидкостей, тим мотоблок краще. Ну, приблизно тут вони рівні. Тепер на weima з'явилась опціональна можливість вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності, і це надало саме цьому мотоблочку під'єднувати дуже багато активного навісного обладнання, яке вже надійне, яке вже перевірене. Тобто плюс у Мотор Січа також. Все розраховано на те, щоб цей мотоблок працював з активним навісним обладнанням. По вазі, бачите, він так і розрахований. Гібридик. Гібридик – це також мотоблоки, які працюють з активною фрезою, з активним навісним обладнанням. І коли стояла водянка, ну, цей мотоблок такий був більш важкий, ну, він такий, для мене він такий розхльобаний, як кажуть. Ти їдеш і щось тарахтить. Але дуже гарне рішення. Зараз, коли ми встановили ось цей двигун з повітряним охолодженням, допрацювали оцю безпеку, надалі зробили ось цю безпеку і зробимо важель. Ну, я думаю, що це можна назвати альтернативою. Колеса, як ви бачите, також великі, 12, 12, 12. Ну, майже мотоблоки альтернативні, так. Але ні у цього мотоблока, ні у weima нема блокування диференціалу, нема бортових редукторів. Тобто, ізначально ті, хто дивляться наші огляди, я завжди казав, це насамперед з великої букви мотоблок, тому що це одноосний пішохідний трактор. Тобто тут все зроблено як в тракторі. Ну і, звісно, ми підготували альтернативу, але поки замінника мотоблоку Мотор Січ, на жаль, немає. І ми будемо чекати, що саме завод зможе виробляти ці мотоблоки, і ми зможемо, ще раз скажу, дарити ось цю українську надійність всьому світові. Ну, а саме зараз вже хвилинка довіри для нашого підписника. Дивіться, нейтральна швидкість, стоп двигуна ось так, додаю обертів, вижимаю декомпресор, і, як ви вже всі знаєте, ось так декілька разів завжди я прокачую. Є. Ну, Мотор Січ, а ну, давай покажемо, як ми вміємо заводитись. Тепер послухайте, як і подивіться, як відгукується двигун.
Ось так. Вижимаю щеплення, вмикаю першу і зменшену. Ну і дивіться. Дивіться, що виробляє коробка Мотор Січ. Наскільки легко, нічого не потрібно вижимати. Ось так. Беру однією рукою. Ось так. Ну і давайте зараз збільшену покажу я вам. Ух, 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 ух. Ну, Мотор Січ, ти даєш. Так, перша зменшена, блокування. Дивіться, заблокував колеса. І це дуже гарна опція, коли потрібно мотоблок застосовувати як для тягового зусилля. Фух. Так, назад. Для того, щоб заглушити мотоблочок. Ось так. Ну, шановний Микола Володимирович, ваша хвилинка довіри, ваш отаманіще. І мені дуже приємно, що він поїде до підписника. Ну і, звісно, наступним оглядом буде вже це те, коли ми будемо показувати weima DELUXE, гібридики, Мотор Січ закінчуються. Тобто їх вже немає. Будемо чекати інформації від заводу стосовно, коли вони з'являться. Ну, а є або ні ці мотоблочки альтернативою мотоблоку Мотор Січ, мені цікаво від вас в коментарях почути. Кому які будуть запитання цікаві, порівняти гібрид з мотоблоком weima DELUXE – це різні мотоблоки для різних людей. Тому що хто полюбляє ось цей мотоблок, той завжди буде казати, навіщо переплачувати за ось цей мотоблок.
Ця людина, яка цінує комфорт, красоту і надійність, ніколи не придбає ось цей мотоблок. Але є ми, ми завжди будемо вам показувати і ці мотоблоки, і ці. І маю надію, що саме гібридні мотоблоки ми доведемо до того стану, коли їх можна буде називати по надійності як weima DELUXE. Ну і Микола Володимирович, як я обіцяв, так як ви є нашим підписником, від мене особисто, від локації «Мій інструмент», хочу вам подарувати ще ось такий приємний бонус – перчаточки від виробника DeWalt, тому що по надійності DeWalt – це weima. Ну а ми працюємо з цією компанією, тому що цінності цієї компанії також схожі на наші. Клієнт і підписник для нас – це пріоритет. І ось така бонусна картка, на яку накопичуєте бали, списуєте бали, а потім можна обмінювати на подарунки, на логістику, на все, що забажаєте. Шановні, дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість знімати ось такі огляди. Ну і обіцяю, зустрінемось в нових оглядах і будемо вам завжди розповідати про якісь новиночки. Дякую, що ви з нами.